Якщо ти знаєш, що це таке, то на сьогоднішній день це єдиний Т сорок в Україні. І він у мене. Якщо ти не знаєш, що це, то дуже по-простому, це самий потужний дрон аграрного призначення в Україні, доступний на теперішній момент. Для тих, хто не в курсі, компанія Dji робить найкращі аграрні дрони. А для тих, хто в курсі, я не буду пояснювати, чому вони найкращі. І оце сама їхня топова модель на сьогоднішній день доступна в Україні. І то, якби вона не супер прям доступна. Було дуже нелегко її сюди привезти, в силу того, що у нас зараз відбувається. Но він тут, він в моїх руках, і він сьогодні буде робити роботу. А сьогодні у нас дуже цікавий день. Так як у нас єдиний такий топовий класний дрон, ми спочатку будемо ним понтуватися, а потім робити реальну роботу. <laughs> Що я маю на увазі? Сьогодні я приїхав е, знімати разом з Гровексом відео про Т сорок перший в Україні, про те, який це прорив в аграрних дронах та й в принципі в агросекторі. Сьогодні цей дрон зробить перше внесення по пшениці. І я постараюся вам трошки привідкрити специфіку, в чому ж кайф і особливість цього дрона, чого це прорив. Хто на своєму власному досвіді зустрів переход від Т двадцять до Т тридцять, ті знають, який це був прорив і крок в майбутнє, крок в прогрес. Я поки що дуже мало покористувався Т сорок. Реальну роботу я ним ще не робив. Він тільки-тільки от з'явився і тільки йдуть перші етапи мого пізнання цієї моделі. І я вже можу сказати, що прорив від Т тридцять до Т сорок значно більший, ніж з двадцятки на тридцятку був. Подивіться на цю пультяку здоровенну. Да, як на мене, це трохи мінус через те, що він важкий е- і такий громісткий. Але тут ти реально вже прям почуваєш себе настоящим пілотом якогось істребителя з таким е- пультом. Ми можемо регулювати розмір каплі.
Від п'ятдесяти до п'ятисот. Камера опускається вниз, як на Mavic. Тепер робити картографію буде легше. Для тих, хто погано справлявся з цією задачею на Т тридцять. Особисто для мене це не, не створювало ніяких незручностей. Хто не в курсі, на Т тридцять на попередній моделі камера була статична, її не можна було опустити вниз. Поки знімальна група ще не приїхала, я тут трошки політаю, побавлюся. Як зазвичай перед польотом дивимося, чи немає тривоги. Я зараз знаходжуся на межі Миколаївської і Кіровоградської області. От Миколаївська область, а тут за посадкою Кіровоградська область. Тривоги немає, можна попробувати політати. Мені, як хлопцю, який працює сам, без помічника, не подобається одна річ в новому дроні. Я це рахую дуже великим мінусом. Він такий важкий, що я його не можу сам тягати, як Т тридцять. Ні, ну якби ось тягаю якось. З Т тридцять я дуже легко справлявся сам. Ніяких не було проблем. Але оцей дракон важковато буде. І ще можу відмітити, що він досить тихий. При тому, що він став більшим, потужнішим, він тихий. Да, махіна здорова, але він настільки стабільніше літає. При тому, що Т тридцять досить стабільно себе вів, але цей ще стабільніший. Я не перший раз на ньому літаю, але просто передаю то, що я відчував ще при перших польотах. Тепер у нас немає посередині стойки форсунок, як на Т тридцять було. І по бокам ми бачимо лопасті, як на еф пі ві-шці. Само собою, камера сильно кращої якості, ніж була на Т тридцять. Яка красота! Як же я люблю свою роботу. Бляха, який здоровенний пульт, незручно трохи.
Alert still received for detected obstacles.
Більший дрон, більше пилюки роздуває. Присмак агродрону. Ніколи не любив в своєму житті качатися, але зараз, здається, в мене з'явився стимул піти в спортзал.
Ладно, спочатку й Т тридцять було неудобно самому. Може, привикну. Я коли людям розказую про те, що ось так на машині з прицепом працювати набагато краще, ніж на бусах, мені люди кажуть, та як то неудобно, як ти в полі розвертаєшся, там же ж місця немає. Особисто я ніякого дискомфорту в цьому не відчуваю. Зато у варіанта з прицепом є стільки плюсів, ви навіть не уявляєте, наскільки це краще. Ну, якщо, звичайно, ви не пробували самі. Ай, як класно після зими, коли все таке яскраво насичено зелене. Пілот агродрона – це як тільки в тебе випадає вільна годинка або навіть півгодини, то ти лягаєш спати. Хто вже працює, той в курсі, як це. В сезон ми спим дуже мало. Якщо ти поспав п'ять годин за добу, то це типа дуже-дуже хорошо. У мене часто буває таке, що я сплю півтори-дві години за добу. І цих півтори-дві години ти ніколи не знаєш, коли вони будуть. І коли ти в такому ритмі працюєш, то ти бачиш вільну годину, ти вирубаєшся. До прикладу, сьогодні я прокинувся в чотири тридцять. Я вже проїхав п'ятсот кілометрів, багато чого підготавлював, там перероблював в прицепі, грузився. І це я ще не робив основні задачі сьогоднішнього дня. І я ні в якому разі не жаліюся. Мені по-справжньому по кайфу цей ритм життя, така нестабільність. Е- одразу скажу, якщо ти хочеш опанувати цю професію і любиш стабільність, до побачення, ти тут не виживеш ніяк. Ну, подивіться, яка красота. Наша робота – це часто вирішення траблів. Воно вроді як все автоматизовано і має працювати, але на практиці це не так. Наприклад, я сьогодні виїжджаю, а в мене, виявляється, не працює на прицепі електрика.
Отак от я проїхав без стопів поворотів триста кілометрів. Я сьогодні виїхав на півтори години пізніше, ніж планувалося. Через фактори, які від мене не залежали. Коли я їхав, я так спішив, переживав, щоб вчасно приїхати. А зараз я просто лежу і чекаю. І так буває дуже часто. В аграрці це нормально. Тут насправді дивуєшся, коли все пішло по плану. Спочатку скинули одну локацію, тепер скинули іншу локацію. Перед тим була ще третя локація. Давайте тут, ні, давайте тут, а давайте там. Ще раз, якщо ти любиш стабільність, не лізь в цю роботу. Особисто мені по приколу. Я це все називаю індійські движення. Це коли ти робиш щось, а потім переправляєш це, і відповідно ти усвідомлюєш, що ти робив те, чого міг не робити. Тобто ти робив безполезні дії. Це я і називаю індійські движення. Хороший менеджер в агросфері – це дуже востребована людина. Зібрались нарешті. Дівчата пудрять носик. Будемо показувати спочатку, як ми літаємо і поливаємо водичкою сад. Мене вже знімають. <laughs> А напишіть в коментарі, чи вас напрягає те, що я в очках. Бо ми тут зараз почали знімати, і мене попросили зняти очки, щоб я був без них. Як виразилися у них, консервативна і багата аудиторія, вони це не сприймають. Просто цікаво. Мене, мені байдуже, але дуже цікаво, що ви по тому, з того приводу думаєте. Так, попросила ще під'їхати ближче до оцих цвітущих, красивих дерев.
Блін, тяжелий, я тобі кажу.
О, о, оце, це був джекпот просто. Ведуча мені тільки що залила водичкою контакт акумулятора.
Зараз все буде, подожди.
Отак. Як так? Спочатку акумулятор ставиться. Я думаю, ми зараз знімемо кадр, як акумулятор ставиться.
Ми зараз все поставимо.
А потім заливається водичка.
Можна?
Давай, три, три, три.
Цим.
Ні, ти...
Тихо.
Ай. Дрон води не боїться, окрім ось цього одного місця. Ставиш на нього акумулятор, і йому абсолютно не страшна волога. Окрім ось цього єдиного місця.
Бачите, у нас просто інструктаж одразу на практику пішов.
Боже, як стидно.
Я не побачив, я пішов по акумулятор, я не бачив, що ви вже заливаєте.
А тут вже почалося.
Молодий, неодружений, знаєш, жінка, вона так швиденько кує желізо, поки горяче, бо можеш в тому сам спати вночі, розумієш?
Я вам сьогодні... Дивись, головне, щоб він не злетів і не впав. Не новий трактор.
Дрон протирають.
Я согласен, що трактор новий, а значок то вже їжджений.
Бо хочуть показати, який він красивий новий. А він не новий. Оця дівчинка мені не дозволяє в історію закидувати цей дрончик.
Та скинеш скоро, ще трошки осталось. Ще чуть-чуть.
Можеш фоткати. Пульт, на якому видно тебе. А я знімаю то, як ти це фоткаєш. Бачиш, скільки екранчиків.
Це кадр в кадрику.
Це вже втричі так.
Тричі в кадр в кадрі.
Да, там зараз якраз сон, сонце заходить, а ми ще якби внесення маємо робити. Хтось сказав, що ми маємо знімати розпаковку. Дрон уже... Е, давайте ми глянемо. Диви, акумулятори, кількість циклів один. Нульовий акумулятор. Сам дрон. Ось, час польоту, одна година.
Що ти там розказуєш? Це новий дрон. Не розказуй людям.
Що? Так, ну, блін, од, одна година на дроні. Що це за не новий, не новий дрон? Все, знімаємо на позиції.
Все, хлопці, давайте. Давайте, тому що...
Оп, диви, як побіг. <laughs>
О, дивіться, як класно.
Що там не лакмусові папірчики поставили? Зараз сам піду подивлюся, заціню.
Знімай.
Де вони?
Ось диви.
Ого!
Отут дивися.
Внизу, внизу.
Юлічка, знімай сонце.
Боже, як красиво.
Чо, работає прекрасно.
Конечно, ну.
<laughs> Сади, де ви? Заказуйте дрони, наконец-то, просинайтеся.
Приїжджаємо на поле вісім га Єрмаков, зараз будемо пшеницю там кропити.
Сонце сідає. Це як обично, спочатку ніхто не спішить, поки не
Настя, йди до нас.
Настя.
піджимає, а потім починають спішити.
Шановні колеги, як ви знаєте, внесення поділяється на малооб'ємне, ультраоб'ємне, великооб'ємне.
Розказують, як все класно, як він багато грошей заробляє, який він ідеальний. Ну, будемо бачити в сезон, який він ідеальний, як він класно заробляє. Сказав, що зараз буде офіційний перший запуск найпотужнішого аграрного дрона в Україні.
Може, не в ту сторону.
От він.
Є.
А я то вже запускав його.
Працювало. Це типа...
Тут кусочок два гектарчика зробили для експерименту. Ех, запашок страхового гербіциду. І зараз їдемо ще на одну ділянку. Пів гектарчика. Хлопець прийшов і питає, кричить, а де поле? І дійсно, а де поле? <laughs> Знаєш, в мене ідентичне питання, а де поле? <laughs> Ні, оце ти, ти стоїш на ньому. Да, оцей город — це те, що треба зробити. Так що займай десь якусь позицію, щоб тебе не кропило. Поле. В город чийсь приїхали кропити всю хату.
Що там? Ruslim, що ти?
Що, мені не подобаються ваші городи.
А де поле?
Stand back at a safe distance. Take off. Horizontal. Detected obstacle avoidance disabled. Alert still received.
І ідіть, бо вони зараз
І ми там просто поставимо на фоні.
Task
На
закінчать кропити.
complete.
фоні просто я посвічу, Настя зніме і потім вона
Hover.
Ну все, ми, да, ми вже не знімаємо, вже нічого не видно.
покаже дрон, як літає. Що ми...
Ну це повна шляпа для дронщиків. Тут підготовки в три рази довше, ніж кропіння самого.
Detected obstacle. Fly with caution.
Що ти можеш сказати про те, що ти тільки що побачила?
Якщо в когось є сумніви, побажання або е, якісь е, недоодержані інформації, компанія CropTech запрошує до співпраці. Ми можемо вам закласти демо, проїхати, внести, показати, розвіяти ваші сумніви.
І ще є ось такий, мені подобається, як я кажу, клуб на колесах з змішувальним вузлом, з генератором. Шкода, що не йде в комплекті Ruslim, тому що цей, коротше, треба вміти цією машиною керувати, тако можна.
В комплекті йде Ruslim, який може зробити наступних руслімів. Навчання. Навчання. В комплекті йде.
А, навчання! А
От
Ну да.
я думала, генетичний код, коротше, весна, це, знаєш,
хто про що подумав?
Ні.
весна, якраз шкідники розмножуються трохи землі.
Ну.
Ще не геть.
Просто зйомка. Ще раз познайомитись.
Раді були знайомству.
Ярослав, ну тепер я тоді погано познайомилася.
Всі так горять на фотку ставити. Все, дякуємо.
Дякую вам за Тобі дякую.
Все.
Дзвоніть, пишіть, передавайте гроші, завжди будемо раді бачити.
Було приємно познайомитися.
Різко всі роз'їхались, і я залишився один. Як я і люблю. Оці всі двіжухи, зйомки, це все, звичайно, прикольно, але основна робота в мене проходить. Я, дрон і весь процес робочий, і я дуже кайфую від того, що можу е, працювати сам.
В такому місці я ночував просто посеред поля. І я дуже часто так роблю. Я ненавиджу міста зі своєю суєтою, я відчуваю енергетику інших людей, і мені дуже некомфортно знаходитися серед людей. Тому от такий варіант, коли я в полі чисто сам і тут на кілометри е- немає нікого, для мене просто ідеальний. Отакий він T сорок. Дуже цікаво його випробувати уже в інтенсивному робочому графіку і подивитися, скільки з нього можна вижати продуктивності. Ну що, рубрика «Щоденник дроніста» набирає оберти. Постараюся показати все саме цікаве, що буде в цьому сезоні. Тому попрошу, скинь це відео тому, кому це цікаво. І до зустрічі в наступних епізодах. Он поїхав. Конкурент. До побачення з такою продуктивністю, яка є в три сорокового. Скоро в тебе ми заберемо ще більше роботи, ніж ми вже забрали.